Інновація до змін. Саме під таким гаслом протягом 5 днів на базі молодіжного центру «Лофт» проводився тренінг з психології в рамках проєкту «Суспільство корисних громадян». Тренінг складався з п'яти основних етапів, починаючи зі знайомства та створення позитивного середовища. Учасники встановлювали контакти та формували правила взаємодії.
На заході ми говорили про те, як важливо задавати один одному запитання і як важливо один одному слухати, тому що ми в нашому житті стикаємося з різними людьми, і важливо їх так само, як і почути, і те, що почути, інтерпретувати правильно, не якось не викривлювати те, що вони говорять.
Наступною фазою був розвиток комунікативних навичок, включаючи активне слухання та рольові ігри. Третій етап був спрямований на розвиток емпатії та взаєморозуміння, використовуючи групові дискусії та вправи на сприйняття точок зору інших. Далі відбулася спільна робота та вирішення конфліктів через командні завдання та навчання конструктивної критики. Завершальний етап включав в себе підсумок, де учасники обговорювали здобуті навички та враження і планували дії для подальшого розвитку групи, забезпечуючи стійку підтримку позитивної динаміки.
Було дуже інформативно, цікаво, допомогло дізнатися дуже багато корисних навичок. Спікер дуже класно розповідав тему.
Загалом вже пройшло таких 5 тренінгів для 5 різних груп, які беруть участь у проєкті «Суспільство корисних громадян». Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.